2 червня 2025 рік. Ми на 22-й день після посіву на цій ділянці сої. Така от картинка. Багато хто скаже, страшна картинка. Ні, картинка бомба. Через те, що видно, що соя, бачите? Бачите, рядочки просвітлюються сої. Тут гарно. Тут гарно. Єдине, що там на попередній ділянці ходив, дивився, то сівалка один рядок щось не сіяла, а на другий рядок, а один рядок сіяла дуже забагато. Не знаю причини. Мій оператор шарився, Денис, на сівалці. Ну, але то ще не саме страшне. Картина ідеальна для внесення раундапу. Повилазила гречка вторішня. Ну, все, що тут є, то звичайна справа. Тут була ще один сезон назад ще була малина на цій ділянці. От, а там взагалі був пустир багато років, кущі росли. Це я вже так розчистив. Така гарна діляночка вийшла в різні сторони. От, цього город. І що? І що висновки такі, що треба раз-два налаштовувати оприскувач і раундап оці всі бур'яни. Це значить, що пирій, цей осет, ну, ці будячки, як вона, гречка, травка. Це все має он цієї, як його, забув, як воно називається, таке плететься дуже. Це все має забрати та хімія. Одна тільки проблемка, що в нас вітри. Вітри дуже дують. От бачите, який сьогодні вітер. І майже кожен день такі вітри. Що хочу сказати, не хотілося тратити гроші, але прийдеться. Значить, шукаю в інтернеті. Може, хто там що в курсі справи, народ, форсунки противовітрові. Просто їх такий вибір сумасшедший в цьому в інтернеті. От, дивіться, дивина. Оце цілина. Бачите? Тут такі корчі, тут дивіться, ще бачите, ще вон пеньки, бачите, ще є, во. Ще треба буде якось, щоб потім жаткою Треба буде якось приїхати сюди сокирою. Дивіться, бачите, як тут чисто гарно? Хе, дивно. Це ціле. Тут років зо 40 ніхто нічого не робив. Бачите, як гарно? А там оброблялося більше, більше насілось бур'янів. Або тут прийдеться молотити, вище піднімати жатку. Якщо встигнемо, сьогодні неділя, звісно, з сокирами тут чопти нема як, а взагалі то треба було б. Хоча, в принципі, ну, побачимо. Побачимо. Така картинка, значить, файненька. Значить, пора сюди приїжджати, пирскати поле. Взагалі агроном. А, я ж не договорив за форсунки. Значить, я почув про ті форсунки тільки зовсім недавно. Взагалі я хотів купляти, хвалили хлопці там ті роки якісь форсунки, що дуже сильно розпиляють і значно менше йде води на поле. О, дивіться. Вишеньки. Ой-ой-ой, куди тікаєте? Сюди, губу. Ням-ням-ням-ням. Кислі. Зимно. Зимно. А вони хочуть жари, щоб солодкі були. Значить, я приглядався до тих форсунок, що економніше, менше води, розход води йде. А зараз хто купив, хлопці кажуть, що розход води менший, але проблема в тому, що дуже вітер здуває. Сильно та форсунка розпиляє, і вітер здуває і підпалює сусідні городи. Ну і та хімія тікає на сусідні, де вона має впасти на твою ділянку, виходить, падає на чужу. От. То зараз я почув про такі форсунки, так і вони кажуть, у них противовітрові, щось там двохфакельні, однофакельні, трьохфакельні. Хто там що знає, пишіть. Коротше, хочу замовити. Звісно, жалко викидати, там потягнуть пару тисяч на мій оприскувач ті форсунки, але подзвонив мій підписник, старий знайомий з сусіднього району, розстроєний капець, каже: "Блін, слухай, підпалив людям городи. Тепер мусить компенсовувати людям". І там ще кому там якісь качани, бураки, то ще чепуха, знаєте. А от малину підпалив людині. А малина, ну, коротше, катастрофа. От. І він мене добряче налякав такою інформацією.
І я хочу теж замовити ті форсунки. Зараз ми поїдемо в село, то так приїхали подивитися, тут вже срочно треба пирскати. Оце зараз саме ідеал, саме вся. То не все, і, звісно, бур'ян виліз, але виліз. Яке те, що треба. Ну, поки ми ще там будемо чухатися з оприскувачем, поки дочекаємося погоди, то той бур'ян буде вже зовсім файний. І от, а агроном рекомендував робити два обробітки. Тобто раз, оце 2 літри, забув, як це, гліфосат, чи як вона називається, та херня. От. Так, дивина. Що та гіляка тут? Що не вже вітер такий сильний був? Ладно, зараз заберу. Гіляка явно черешнева, а черешня аж вон до. Може, де оприскувач зачепив. Ну, то не важно. Ось така картина, така красота тут. До речі, цей самий хутір продається, вон той хутір, де я в рубриці «Купіть хату на заході України», і він же майже проданий. Приїхали перші ж купці, їм все сподобалося. Навіть хотіли завдаток лишити, але притормозилися, щоб зробити документи, переоформити, бо документи ще старі, радянські. Є надія, що воно вже продасться. Ну, а вже продасться, то вже мені тут вірветься. Я казав, що пиляю гіляку, на якій сиджу. От, бо люди хочуть теж обробляти. Та хай собі на здоров'я обробляють. Хватить тієї землі всім. Все, бувайте здоровенькі. До нових зустрічей в ефірі. Зараз ще піду там от черешень трошки поїм, там такі добрі черешні, капець. Правда, вони гарантія оприскані. Бачите, агрофірма кукурузу оприскала. Ну нічого. Надіюсь, переживемо. Все, бувайте здорові. Взагалі хмари грозові йдуть, але ж, ну, чуть-чуть дощик покапав, чуть-чуть поналякував нас. От така красота. Значить, локація хутір Снігуровеччина, або по офіційно Снігурі, Кременецький район, Тернопільська область, Горанська сільська рада. Все, бувайте здоровенькі. Ми їдемо далі.